Дуже і дуже важливий поєдинок однієї другої фіналу. Треба казати про те, що команди, які ще жодного разу не грали одна з одною, бо виступали матчів, команда провела до цього протистояння. Ох, як класно зараз Буханович розбирається. Третій арбітр Євген Диник, місто Одеса. І хронометрист сьогодні Євген Гордієнко. А тут перший м'яч літає у ворота Данія Заносія. Яким чином він там опинився, дуже важко сказати, але на третій хвилині рахунок стає нуль один. Цікаво, як розіграють гості. Ну, звичайно, розіграш, удар по воротах. Що тут? Ще одну потужну команду рівня екстраліги, а може навіть і більше. Знову випереджає Параму його опікун в такій ситуації Віталій Поплєвич. Який же чудовий гол зараз! Нічого собі! І сердечко для когось із броварів від Сергія Степаненка. Як підсік, дуже і дуже ефектно. На чотирьох кінцівках пересувався Златов. Удар по воротах, Прудкий не забиває, бо хлопці з броварів втретє в цьому матчі. Удар по воротах. Олексій Прокопчук. Кібиш на Прокопчука. Кібиш! Гол! Все так просто. Все так просто було. І Кібиш забиває третій м'яч своєї команди. На ногу цей м'яч було б небезпечно. Божинський. Біжить Божинський. Сам на сам виходить Божинський. Удар! Гол! Ось і перший м'яч! А от і перший м'яч Тайр Експерт. Божинський забиває нарешті найкращий бомбардир першого на половині майданчика суперника. Перебуває Рудий. Рудий. Пробиває Рудий! Коль... І Едуард Ткаченко. У гостей. У воротах повно по-хорошому. Гарсинов вперед. Чабанов зупиняє тут м'яч. Подивіться. Удар по воротах і гол! Нічого собі! Дмитро Стеценко! Розвернувся і як пробив. Тайр Експерт непереможний, досі непереможений. Приймає Авалон.
Який грав у складні. Тут мова йде про те, що це лише перший матч і буде ще другий поєдинок. А як? Що ми так останні десять хвилин можемо дивитися. Удар по воротах Чабанов рятує команду. Залишається Тайр Експерт із м'ячем. Повернули швидко собі м'яч. Удар по воротах! І гол! Дрозд забиває! Все ж таки розіграли комбінацію. Дрозд забиває дворі. Ось як зараз. А що тут Степаненко? А Степаненко забиває. А Степаненко забиває п'ятий. Через весь майданчик. І е, на тридцять третій хвилині взагалі у штрафному майданчику. На моторну, яка класна передача. Удар по воротах! Гол! Дрозд забиває! Ось ця комбінація. Знову Дрозд. А він воротар, до речі, зараз. І лише за рахунок, як то кажуть, зайвого гравця. Безперечно. Червона! Червона картка! Ну, і можна пробивати по воротах. Рятує Заносі. Потім вже і поперечина зіграла за ще секунд, ну, напевно, сорок десь. Грати у меншості одеситам. Буханович пробиває, Божинський з порожніх. Ну, які тут шанси по воротах пробивати? Нема сенсу. Удар по воротах, а і підтримати свої команди, підтримати Збройні Сили України, Сили оборони, Національну гвардію. Слава Україні!